Минула ніч на Дніпропетровщині пройшла під звуки сирен та вибухів. Майже до півтретьої моніторингові телеграм-канали повідомляли про безпілотники, що рухалися в бік області. Небезпека загрожувала Кривому Рогу. Не оминули вороги вночі і Нікопольщину, яка вже півтора роки майже цілодобово страждає від обстрілів. На щастя, оборонці неба з П В К «Схід» три безпілотники над областю збили. На Нікопольщині очільник райвійськадміністрації Євген Євтушенко зазначив, завдяки тому, що мешканці надіслали повідомлення щодо прольоту шахеда, це допомогло ефективніше протидіяти повітряним атакам росіян. На жаль, уламки одного з безпілотників впали в Першотравенській громаді Нікопольщини, повідомили у Дніпропетровській О В А. Частково зруйнований приватний будинок, пошкоджені шість будинків та вісім господарських споруд, три авто, сталася пожежа.
Зайнялася суха трава, яку рятувальники вже загасили. З градів та важкої артилерії обстріляв ворог і Марганецьку громаду Нікопольського району. Наразі рятувальники обстежують уражену територію та з'ясовують всі наслідки атак. На щастя, всюди минулося без постраждалих.
Загалом оборонці неба збили вночі п'ять ворожих Б П Л А, три над Дніпропетровщиною, два над Запорізькою областю.